Триває п'ятсот тридцять третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих сил та техніки. Лише за останню добу Зе Се У знищили ще п'ятсот вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок десятого серпня окупаційні війська Росії втратили двісті п'ятдесят дві тисячі двісті військових, чотири тисячі двісті сімдесят вісім танків, вісім тисяч триста три бойових броньованих машин, п'ять тисяч двадцять вісім артилерійських систем, сімсот одинадцять реактивних систем залпового вогню, чотириста шістдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста тринадцять гелікоптерів, чотири тисячі сто сімдесят дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тисяча триста сімдесят сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів і катерів, сім тисяч чотириста дев'яносто п'ять автомобільної техніки та автоцистерн, сімсот сорок шість одиниць спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.